Малята, послухайте уважно загадку. Всі хочуть, як народиться дитина, щоб я було красиве і дзвінке, бо носить все життя мене людина. Тож відгадайте, що я таке? Правильно, це ім'я. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовля, чи дівчинка, чи хлоп'я. Разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. І воно для всіх чудове. Слово це наше ім'я. Сьогодні я пропоную вам здійснити цікаву подорож, де ми зустрінемося із різними іменами. Коли батьки називають певним іменем свою дитину при народженні, вони вкладають у нього свою любов і надію. А подорожувати ми будемо на чарівному потязі, а допоможуть нам познайомитися з різними іменами мешканці лісу. Туди ми і поїдемо. Ось і перша наша зустріч. Добрий день вам, любі діти! Я Мишко і радий дуже, що до мене завітали і гарненько привітали. Малятка, ось послухайте уважно, що Мишко нам розкаже. Я живу ось тут у лісі, як і ви, з батьками, звісно. Я у них лише один, але вихований син. Мамі й татові завжди радий я допомогти. А як ви гадаєте, малятка, чим може Мишко допомогти своїм батькам? Правильно, прибрати в будиночку. Допомагає збирати ягоди у лісі. Ви все правильно сказали. Що роблю я, пригадали. Я Мишко, так називаюсь. І своїм ім'ям пишаюсь. Мене мама так назвала, а бабуся підказала. Дякую вам, малята, за знайомство. Ну що, малята, рушаймо далі. А ось і наступна наша зустріч. Добрий день вам, дівчатка і хлоп'ята. Дуже гарні ви малята. Зайчик я, бачте, малий побігайчик. Ось вам гостинець мій, хліба окрайчик. Я побігайчик, так називаюсь. Я своїм ім'ям пишаюсь. Мене тато так назвав, а дідусь мій підказав. Дякуємо тобі, зайчику, за чудову зустріч. Малятка, рушаймо далі.
Добрий день, діти гарненькі! Я Рудик маленький, лисенятко руденьке. Я в лісі живу і в лісі я граюсь, і ім'ям своїм дуже пишаюсь. Без імені не можна жити, і це відомо всім на світі. Дякуємо тобі, Рудику. І справді, малята, для кожного дуже важливо мати ім'я. Як же матуся покличе вас додому? Або якщо малюк загубиться, як він знайде своїх батьків, не знаючи ні свого імені, ні імені батьків? А як же вас покличуть друзі на прогулянку? Тож ім'я людині дуже необхідне. Рушаймо далі, назустріч пригодам. А ось і їжачок нас зустрічає. Я їжачок із голочок і радий всіх вітати. Хоч я, здається, й не поет, хіба ім'я моє секрет? Чи може зватись їжачок інакше, ніж із голочок? Чим голочки допомагають? Це, мабуть, діти добре знають. Діти, так навіщо голочки їжачку? Правильно, щоб захищатися від ворогів. Діти, у нас була дуже цікава подорож із лісовими звірятами та їх іменами. Діти, ось послухайте віршик. Упіймав Андрійко щуку і злякався. Ну й страшна! Втік, вигучкуючи звуки. А які, вгадайте? А-а-а! Яким виявився хлопчик? Так, боягуз. Але ж його ім'я Андрій означає мужній, хоробрий. Наші з вами імена здебільшого дуже давні, і всі вони дуже різні. Із Греції, із Риму, із Заходу, із Сходу. Вони нам дісталися від різних народів. Ось, наприклад, ім'я Олександр із грецької – мужній, оборонець, а ім'я Віктор із латинської – переможець, Олексій із грецької – захисник, Оленка із грецької – сонячна, світла, а Софійка – мудра. А зараз послухайте декілька жартівливих прозивалок. Назарко, Назар пішов на базар, купив порося, воно вирвалося.
Їхав пан через лан, бричка гуркотіла, а як Таня сіла в бричку, бричка загуділа. Ой Степан Степанок поїв бабин медок і сховався у куток. Ой Микита, Микита, вигнав воли на жито, а сам пішов до хати варенички вплітати. Ось і закінчилась наша подорож. До побачення, малятка!